Друзі, і що? І знову я переїжджаю через Дніпро. У Дніпрі. Класний каламбурчик. Ну що вам показати? О, бачите, подібні місця, і Жека лізе в екран. Ага. Якось так. Толянчик, помаши ручкою. Маємо класного водія. Нам взагалі прикольно і взагалі класно. І от до заходу сонця ще далеко, а нам ще їхати і майже їхати. Дивіться, як красиво.
Оп, і фура.
О, і фура все закрила. Опа.
Ні, ну все равно, це Дніпро.
А там сонце світить, а це Дніпро.
Реве і стогне. Реве і стогне.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива. Додоли верби гне високі, горами хвилю підійма.
Оце мощь, да? Це Це мощь нашої країни, Це наша жила. Сама,
Богом дана країна.
Сама головна жила нашої країни.
Богом Дана країна з двома морями, з двома горами, Пересякнута торговими шляхами, а саме річками.
Скільки людей Дніпро.
Ой, з чорноземами, з степами, з лісостепами, з лісами і навіть з субтропічним кліматом в Криму. Ви знаєте, так? Ну, це притча. Що Бог цю землю, українець запізнився і прийшов, коли всі землю Господь віддав. І прийшли українці і сказали: "Господь, <laughs> ми проспали, дай нам землю".
Прийшли українці,
Господь каже: "Українці, ви завжди будете спати, але віддаю вам те, що для себе тримав". Ось така притча, бачите, вона, що дивлюся все, що вона, Вона сповнюється.
Давай, чуєш, без меня не надо зачитывать. Или пушечку.
Ну, якось так, воюємо саме за цю землю. Підписуємося на канал, ставимо подобайки,
Ми не за землю, ми за країну.
Підтримуємо Збройні Сили України. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.